Привіт, любі, дорогі леви! Це підказки ангелів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три основні сфери вашого життя. Це стосунки, фінанси і робота. Чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі, у стосунках, що робити, щоб примножувати свої фінанси, чого не робити, щоб не втрачати фінанси. Витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Які перспективи відкриває перед вами місяць квітень? Чи зустрінете ви свою половинку? Чи будете ви ходити на побачення? І також для людей, які а, в пошуку роботи, витягнемо карту. А, які перспективи і можливості відкриє вам квітень? Ну, хотіла робити я відео без окулярів, але в очі мені, перепрошую, буду в окулярах, тому що в очі сонце так випікає, складно мені. Так, тоді десь сильно мружуся <laughs> і не, не так уже. І так, маю ще для вас невеличке оголошення на моїй інстаграм-сторінці. Щочетверга проводжу рубрику «Задай запитання Таро». Ви задаєте запитання і отримуєте від мене безкоштовну відповідь. Чекаю вас на своїй інстаграм-сторінці в сторіс. Підписуйтеся на мою сторінку, слідкуйте за сторіс, і щочетверга в сторіс є рубрика «Задай запитання Таро». Посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Тисніть на посилання і до зустрічі на інстаграм-сторінці. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І діліться в коментарях, ставте лайки, діліться своїми інсайтами в коментарях. Так, леви, дорогенькі, перша сфера життя – це стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Яка зараз енергетика панує між вами? Колесо фортуни! Леви, вам щастить, колесо фортуни, вашій парі. А посміхається фортуна. Це все, що ви задумали, які ваші плани між вами є, це буде ще краще, ніж ви думаєте. Це на вашу користь. Всесвіт буде вам допомагати. І так, чого приємного очікувати? Приємного очікувати, якщо ви запланували якусь покупку чи ем, відпустку, все буде складатися для вас, як пазл, все буде складатися для вас як найкраще. Це як бути в потрібному місці в потрібний час. Прийдуть люди, прийдуть можливості, прийде правильна ситуація. Так, чого остерігатися, чого не робити, дивимося. Цю карту дуже люблю, карта нульова. Ну, остерігатися, чого тут? У вас везіння, остерігатися по цій карті, це дуже хороша карта таких приємних сюрпризів, приємних бонусів. Ну, можливо, це ще карта такої легковажності, остерігатися легковажності в прийнятті якихось рішень, Можливо, якесь таке легковажне відношення, відношення до чогось, а більше, напевно, конструктивного відношення. Більше ще йде інформація, що якщо вам захотілося зробити якийсь такий легковажний вчинок, не порадившись зі своїм партнером, це може призвести до конфлікту. Партнер оцінить це як якусь невеличку зраду, що ви щось купили, чи взяли кошти, не порадилися, не, не запитали. А, от, я хочу то. Тобто тут якесь легковажне віднос, відношення в вашому партнерстві може призвести до конфлікту і недопорозумінь. А так, взагалі, то фортуна на вашому боці. <laughs> Фортуна вам буде посміхатися. Так, для людей, які у пошуку своєї пари, витягнемо карту, які перспективи, які можливості приготував вам квітень місяць. Чи підете ви на побачення і що допоможе вам знайти людину по долі? Так, дивимося, чи підете ви на побачення, які перспективи. Перспективи є, поки що ви їх не бачите, але на енергетичному плані, та, ваші тут залежить від вас, що ви робите, які у вас тут енергії панують, що ви робите для того, яке ваше бачення стосунків. Ну, тут не можу я сказати, що та, є побачення, є можливості. Що допоможе? Що допоможе? Впевненість в собі, почуття самоцінності, і це, звичайно, що зустрічі. Зустрічайтеся, виходьте на люди, показуйте себе. Показуйте себе всюди, де можете. Не ховайтеся, не скривайтеся. Якщо ви дійсно хочете партнерства, показуйте себе. І це допоможе вам зустріти людину по долі. Можливо, не в квітні, але починати діяти в тому напрямку. Починати діяти і, звичайно, що тут як така кармічна карта, велика карта, потенціальна карта, коли, можливо, треба ще створювати карму для того, щоб зустріти партнера. Що для цього потрібно? Відкрию вам такий кармічний секрет. Це створити карму партнерства, це коли ви з'єднуєте інших людей, коли ви радієте за щастя інших людей, коли ви бачите пару молодих людей, любих людей, пара людей, яких йде, проаналізуйте, що ви відчуваєте, який енергетичний посил. Ви завидуєте цим людям, думаєте, чому не я? Тоді ви віддаляєте від себе свої стосунки, тому що ця енергія, енергія зависті, чому не я, а, така претензія, вона енергетично спалює вашу карму, спалює, обрізає м- можливість, віддаляє вашу зустріч вашого партнера від вас. А коли ви вмієте порадіти, коли ви бачите, дам вам такий лайфхак, заставляйте себе радіти. Спочатку заставляйте себе, поки не привикнете радіти щастю інших людей. Коли ви бачите щасливу сімейну пару, коли ви бачите людей, які йдуть, обіймаються, що ви в той момент відчуваєте? Порадійте за них, порадійте, якщо ви бачите це, якщо Всесвіт вам показує, транслює те, що таке можливо, значить і в вашому житті можливо. І коли ви приймаєте радість інших людей, щастя інших людей і благословляєте їх, ви приближуєте, ви сієте насіння отої щедрості, карми стосунків. Ви притягуєте, тому що ви хочете собі таке, але ви не завидуєте, ви бажаєте ще більше, тому що Всесвіт – це як наше дзеркало. Якщо ми бачимо закохану пару і думаємо, дивимося з такою завистю, і чому не я, і це транслюється енергія негативу, енергія гніву. І цей гнів спалює можливість зустрічі партнера. Коли ви радієте, ви як дивитеся в дзеркало, і доля вам посміхається, вам посміхається доля, коли ви посміхаєтеся. Ви, ваше життя, і ви як дзеркало, ви дивитеся на цей всесвіт і бачите тільки хороше, або бачите тільки все негативному колі. Якщо Всесвіт вам показує щасливі пари, значить ви наступні. Радійте, бажайте, благословіть цих людей. Так, і ця, ця карма є насіння, і обов'язково буде плід. Так працює Всесвіт. І наступна сфера життя – це у нас робота. Яка панує атмосфера на роботі, на роботі. А на роботі все спокійно, все добре, все налагоджено, налагоджені ритми роботи, все буде добре, все йде своїм чередом. Якщо ви попали на роботу, якщо ви новий в колективі, колектив тут світлий, це дуже світла карта. Якщо ви е, нова робота, новий колектив, ви попали дуже в хороший колектив, це як сім'я. Це взаємодопомога, взаємопідтримка, нові можливості. Якщо ваш бізнес, це також є клієнти, є робота, є гроші, є підтримка. Ну, дуже хороша і світла карта. І помірність в усьому також буде приносити вам а, успіх. А, так, чого остерігатися на роботі? Дивимося карту, чого остерігатися? А, ну, тут чого? Зайвих витрат можна остерігатися. А, можливо, ще можна остерігатися, що якщо ви будете вкладати гроші, все перепровіряйте, в що ви вкладаєте, який там товар закуповуєте, яку людину на роботу приймаєте. Все добре перепровіряйте. І так тут взагалі все добре, тут і бонуси, і прибутки, все буде дуже-дуже добре складатися на роботі. Якісь невеличкі завдання, які треба буде вирішити, ви їх вирішите.
А далі у нас хто шукає роботу? Карта для тих, хто в пошуку роботи. Які перспективи відкриває квітень перед вами? Так, які тут перспективи? П'ятірка. Заявити про себе в першу чергу, чітко зрозуміти, яку роботу ви шукаєте, на що ви здатні, і продовжувати питати усіх. Якби шукати не тільки в інтернеті, питати всюди, де ви тільки можете, розставляти все, ходити фізично, якщо ви щось шукаєте, там, наприклад, якусь роботу, ходіть фізично, питайте, питайте, надоїдайте. Не зупиняйтеся, заявити про себе, карта сміливості. Це допоможе вам знайти роботу. Відкриються двері можливостей на вашу сміливість, заявити про себе, на вашу наполегливість. Фінанси. Що робити, щоб не втрачати фінанси? Дивимося, що робити, щоб не втрачати? Ну, тут рицар. Рицар жезлів, вогняна така стихія, просування вперед, просування вперед. Все у фінансах буде добре. Фінанси будуть, буде підтримка, буде енергія. А, що робити, щоб примножити, примножити фінанси? Королева. Це якісь бухгалтерські звіти, можливо, ви звернетеся до свого бухгалтера, перерахувати все, все перепровірити, як ідуть справи, контроль фінансів, можливо, це фахівець, який вам буде допомагати, банківський працівник, допомагати вам буде з вашими, може, реструктує ваші кредити, якісь, чи будете ви нам взяти кредит. Це допомога, це фахівець, який буде вам допомагати. Звертайтеся, і що тут підказка від ангелів, звертайтеся до фахівців, нехай вам допомагають, наймайте бухгалтерів, чи є ваш бухгалтер, спілкуйтеся, дивіться, які зміни, тут контроль, що вам допоможе не втрачати фінанси, що вам допоможе примножити ваші фінанси, це контроль фінансів і звернення до фахівців, які вам допоможуть з цим впоратися. І загальна енергія місяця. Під якою енергією пройде цей місяць? Дивимося. А, важливо, в яких енергіях перебувати, не напружуватися, не перетягувати струну, старатися при можливості розслаблятися, висипатися, робити собі невеличкий такий релакс. Це як ем, невеличкі, може навіть щоденні, щоранкові, щовечірні якісь ритуали, які вас будуть розслабляти. І ем, Це як посидіти біля річки з келихом вина, чи вийти на балкон, чи якась невеличка прогулянка. Королева чаш – це людина, яка вміє розслабитися, вміє відпустити напругу, тому що коли наші нерви, наш внутрішній стан, наша енергетика дуже такі напружені, постійно, і ми їх не відпускаємо, це як струна в гітарі. Коли її, вона нормально натягнута, вона добре звучить. Якщо струну перетягнути, то вона, якщо її тягнути, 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 вона трісне, вона не буде грати, не буде видавати звуку. Так і наш організм, якщо ми його будемо сильно перенапружувати, не будемо давати йому відпочинку такого. Буває, що навіть вночі не можеш заснути, тому що багато думок, не можеш розслабитися. І тут, власне, не перетягнути оцю струну. Енергії у вас буде багато, радості буде багато. Бережіть себе. І від себе я вам бажаю, нехай цей місяць буде для вас самим щасливим, самим веселим місяцем. Люблю, обіймаю вас.